Система пенсійного забезпечення в Україні складається з трьох рівнів. Перший рівень – солідарні пенсії. Це обов'язковий рівень, де працівники сплачують внески до пенсійного фонду. Сплачені кошти не належать людині та не передаються спадкоємцям. Потрібно мати достатньо страхового стажу для отримання пенсії. На одного пенсіонера має бути хоча б три-п'ять працівників. Зараз пенсіонерів вже більше, ніж платників податків. Другий рівень – накопичувальні пенсії. Частина податку йде на персональний рахунок, накопичуючись з відсотками до пенсійного віку. Цю систему планують запустити вже двадцять років, але постійно виникають перепони. Третій рівень – недержавне пенсійне забезпечення, добровільне пенсійне страхування. Людина вибирає фінансовий інструмент. Гроші в недержавному фонді не можуть бути націоналізовані, конфісковані чи арештовані. При смерті людини накопичення повертаються в сім'ю разом з прибутком. Вигода держави в обов'язковій системі. Але добровільне страхування вигідно громадянам. Підписуйтесь на канал Your Fin Invest, що правильно інвестувати в своє майбутнє.